<laughs> На город по помідори. Зараз йдемо до хати.
І цю?
Ну, всі зривай, червоні всі.
А зелені ні, так?
Так.
Ці червоні.
Ну, зривай, зривай.
І цю?
Так.
Ой. А тепер куди класти?
Все в кошик, в кошик.
А цю ні, так?
Чи ні?
А цю?
Тоже. Дариночко, збираєш помідор, бо бабуся йде, бо ми будемо дуже довго з тобою так і нудно збирати. Бабуся не має часу.
Цю.
Добре, давай, бабуся йде тобі допомагати.
От. А, ось ось цю можна?
Можна, можна, всі, треба зривати всі помідорки, тако бачиш.
Такі червоних можна.
Червоне, так.
Дивись, песик мені допомагає.
Песик допомагає, так.
Все? Все?
Ну, ще не все, ще багато є.
Ось я.
Ага.
Мене нема часу цим довго збирати.
Тебе немає часу збирати?
Угу.
Давай.
У песика нема часу.
У песика нема часу.
Угу.
Поможеш мені нести?
Угу.
Давай ти трохи.
Ох ти що? Ой.
Привіт, друзі! Прийшов час уже збирати все з городів і готуватися до зими.
Дивись.
Зібрала помідори і з Даринкою пішла дивитися, що там робиться із
Капусту. О.
Зрізати, бачу, що починає гнити.
ранньою капустою. Рання капуста видалася теж непоганою, але вже починає тріскати і підогнивати.
Понятно.
Але з нею будуть гарні салати на зиму.
А такі смішні.
Як зазвичай, процес консервування у мене починається із підготовки банок. Перед консервуванням банки завжди мию харчовою содою і добре їх виполікую.
Харчовою содою мию також і металічні кришки, якими буду закручувати банки. Помиті кришки ставлю на помиті банки, і нехай собі із них так стікає вода. Банки вже помиті, чекають на салати, а я ще не можу визначитися, що буду готувати. І знову беруся до старих рецептів. І як тільки беруся до своїх записів, думаю, треба все переписати в один зошит. Але завжди не вистачає часу. О, а це зошит ще моєї Уляни, як вона пекла пляцки на весілля. Тут можна багато чого знайти корисного. О, є рецепт овочевого рису, між іншим дуже смачний, але його я буду робити трохи пізніше. Ну, вже що закручувати буду, я визначилася і вже записала у новий зошит. А решту записів знову збираю в папку і нехай чекають. Нема часу, на мене чекають овочі, які я зібрала. Спочатку сортую помідори, вибираю з них якісніші, які підуть на консервування самих помідорів, а ті, що залишаться, на салат. Під протічною водою мию помідори і гарні, і трохи пошкоджені. Зібрала я свій урожай баклажанів. Цього року він в мене видався не дуже, але нічого. Я цим баклажанчикам пропасти не дам. Ой, в зимі, як вони знадобляться. Теж їх добре мию. Цього року я їх буду консервувати по-особливому. Перець теж цього року у мене видався не дуже, але нічого. Трохи свого, трохи докупила. А з петрушкою, мабуть, можу зділитися з цілим селом. Так чоловік постарався. Цибуля теж моя, цього року вона гарна, почистила її і помила. Капуста рання у мене і на засолювання не годиться, але в салат на зиму якраз те, що треба. Капусту обчистила, помила і насікла. Терла я моркву, нарізала помідори, нарізала перець, баклажани чистила, розрізала їх на 4 частини. Ну і напрацювалася коло цього, аж змучилась. Все по рецептах змішувала і вимішувала, накладала у банки і стерилізувала. Тоді закручувала. І так закручувала, а потім так закручувала.
Перший салат робила по рецепту від свахи. Сюди входять огірки, цибуля, помідори і перець. Каже сваха, що це найулюбленіший салат свата. Ну, то вже зроблю цей салат своєму чоловікові. Може, і йому він сподобається. А другий салат вже був мій авторський. До овочів, які входили до складу першого салату, я ще додала дрібно посіченої капусти, пів кілограма помідорів і моркви порізаної. Включила свої смакові рецептори, збалансувала всі спеції, які входять до салату. І вийшов чудовий-чудовий салат, дуже смачний. І так як я цей салат придумала сама, я назву його Франківський. Банку, може, і дві ми з'їли свіжого салату. Третій рецепт салату знову взяла від свахи. Сюди входить капуста, морква, перець і цибуля. Взимку з цього салату можна варити овочевий суп. А далі пішли в рух цілі помідори. Консервую я їх практично щороку. Вони дуже смачні, ми всі їх дуже любимо. З цього року вони у мене будуть називатися символічні. Я знаю, що вам цікаво дізнатися, чому така назва. Тому що для деяких людей вони стали символом. І зараз я вам прочитаю відгук на ці помідори. Прочитаю на мові оригіналу, щоб ви переконалися у тому, що на Західній Україні допомагають не тільки україномовним, але і російськомовним переселенцям. Сидим и едим ваши помидоры. Я теперь этот рецепт буду закрывать не только потому, что он вкусный, а и для меня это память и благодарность о вашей помощи в то тяжелое время для нас. Это для меня теперь как символ человеческого отношения. Даже если попадется еще какой-то рецепт, то этот будет со мной долго, когда остался без ничего, а тут домашние помидоры. Зворушливо і приємно. А ще далі у мене не вистачило банок, я пішла купила, і виявляється, що задоволення це не із дешевих. А ще далі виявляється, що в наших магазинах уже не можна ніде купити томатної пасти «Чумак», тому що виготовлена вона із херсонських помідорів і в Каховці Херсонської області, які, на жаль, в окупації. Так, дуже не вистачає нам цього року Херсону. Але мій Міша все ж таки знайшов останні 4 банки томатної пасти, бо дуже полюбляє перець і баклажани у томатній пасті «Чумак».
І наостанок зробила ще салат із шампіньйонів. І знову моя сваха десь роздобула цей рецепт. Ну то чому ж не зробити його? До шампіньйонів додала цибулю, порізаний перець і потрібні для цього салату спеції. А ще цей салат взимку можна використовувати для приготування піци. Тісто, ця начинка, зверху потерти сиром, і піца готова. Так що готуйте, друзі, вибір чималенький. Нам треба серйозно готуватися до зими, бо прогнози щось не дуже то втішні. І знову мої стратегічні запаси поповнюються. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, підписуйтеся, заходьте до мене на канал. Буду дуже рада вашим коментарям. Поширюйте моє відео в інших соціальних мережах, готуйте. Спитаєте, що із цього? Це вам самим вирішувати. Усі рецепти приготування цих закруток будуть у моїх наступних відео. І нехай вам буде смачно! Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!